Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз хочу вам швиденько розповісти про е, нову інформацію. Ви дуже часто мене питаєте, що стосовно додаткових доплат до пенсій. Зараз буде інформація для тих пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії або де можливі бойові дії. Є відповідна програма, затверджена Міністерством соціальної політики та а, міжнародною о, організацією Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Буде надана соціальна підтримка пенсіонерам, які отримують пенсійну виплату менше ніж три тисячі гривень та які не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткову грошову допомогу від міжнародних організацій, не, ви, не були ви зареєстровані на платформі «Є допомога» та не отримували допомогу на проживання як внутрішньо переміщена особа від держави. Розмір а, такої додаткової грошової допомоги до вашої пенсійної виплати буде визначатися як різниця між трьох тисячами гривнями та пенсійною виплатою, але не може бути меншою, ніж сто гривень. Тому ті пенсіонери, які зараз знаходяться на територіях активних бойових дій, де проживають, де або можливі бойові дії, або мають статус внутрішньо переміщених осіб, але ви маєте, ви маєте не отримувати допомогу від держави на проживання, також від міжнародних організацій, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять третього року, та розмір вашої пенсійної виплати має бути менше, ніж три тисячі гривень. Коли, на жаль, строки, коли вже зможете ви отримати дану доплату до пенсійної виплати, на жаль, не е, указано, але я думаю, що це буде найближчим часом. Якщо з'явиться в мене ще якась інформація додаткова, я обов'язково з вами нею поділюсь, тому що самих строків, коли саме це буде, не вказано. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Тут мені допомагає мій маленький синок. Слідкуйте разом зі мною за новинами, бережіть себе та свої родини.